За зміцнення здоров'я дніпропетровських школярів узялися депутати міської ради. Ще влітку вони ухвалили програму із запровадження фізкультурної перерви у школах. Тож у цьому навчальному році учні молодших класів щоденно будуть присвячувати 5 хвилин розминці. На презентації проекту побував і наш кореспондент.
Наприкінці минулого навчального року 18 шкіл Бабушкінського району взяли участь у пілотному проєкті «Фізкультурна перерва». Кожна з них пропонувала свій варіант вправ та музичного супроводу зарядки. Сьогодні за ідеї, на основі яких сформували єдиний комплекс, школи-учасники експерименту нагородили сертифікатами на придбання обладнання для баскетбольних майданчиків. Щоб діти не втратили інтерес до програми, міська влада запропонувала новий конкурс.
В программе исполнения физкультминутки заложено соревновательное такое направление. И все знают, что каждый район города Днепропетровска, самая лучшая школа по итогам года получает большой подарок. Это спортивное поле или спортивная площадка.
До програми «Фізкультурна перерва» залучаються всі учні з 1 по 4 клас. Вправи можна робити, не переодягаючись у спортивну форму. Проводитимуть розминки вчителі фізкультури, хореографи та старшокласники. Планується, що у проєкті також візьмуть участь імениті спортсмени Дніпропетровська.
Мы дали возможность школе самостоятельно выбрать перемену и место проведения. Пока тепло, мы предлагаем, чтобы ребята занимались на стадионах школьных, в школьных дворах. В зимний период и холодный, конечно, они будут переведены в спортивные залы и коридоры.
Поки дорослі узгоджують питання технічного характеру, діти вже вирішили, що одна активна п'ятихвилинка в день – це замало.
Хотелось бы, чтобы было побольше, потому что на переменах только нечего делать, сидеть в классе.
Побольше. Да. Да, бегать не очень хочется.
Наталя Зборець, Олександр Пронський, новини 11 каналу.